Вчителю української мови. Чи є синонім до слова синонім?
Антонім, мабуть.
Гаразд.
Синонім до слова синонім.
Можливо, знає хтось далі.
Еквівалент.
Добре, ми приймаємо вашу відповідь.
До наступного дня вчителя.
Наступне питання.
Вчителя хімії.
Наступне питання вчителю хімії. Чому шампуні та гелі для душу різного кольору, а піна усіх біла?
Там різні барвники.
Ми приймаємо вашу відповідь. Наступне питання. Чому об'єктив фотоапарата, Денис Володимирович, хвилиночку. Чому об'єктив у фотоапарата круглий, а фотографії виходять квадратні?
Денис Володимирович.
Да, питання, звичайно, цікаве, але дуже легко на нього, в принципі, відповісти. Об'єктив, хоча і круглий, але матриця, на яку проєктується наше зображення, в принципі, квадратного розміру.
Дякуємо за таку розширену відповідь. І останнє питання до вчителя математики. Що стає значно більшим, якщо його перевернути вверх ногами? Подумайте ще трішки.
Значно більше, не двічі, а більше, значно більше.
Вам це підказують.
Ні, я не згодна на рахунок.
Дріб, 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 дріб. Правильніше дріб, а не шість.
Гаразд, ми приймаємо вашу відповідь.